Де взяти сили, аби втримати ті тоненькі ниточки, що пов'язують два закохані серця? І де знайти сили, щоб розірвати шлюбні обітниці, яким уже стільки років? Душу Ігоря розпинало сум'яття. Він розривався між двома жінками і не знав, як правильно вчинити. Бо одну кохав, як востаннє, а з іншою жив під одним дахом. Згадує, як уперше побачив Олесю кілька років тому на обласному семінарі лікарів-кардіологів. Вона тоді стояла в холі і роззиралася на всі боки, молода і неймовірно приваблива. Стильна стрижка і елегантний костюм. Він ще тоді подумав, що ця юна особа тут робить. Невже теж лікар, ще ж зовсім зелена? Та згодом виявилося, що Олеся була одним із кращих лікарів області і приїхала на семінар прочитати лекцію про досягнення передових технологій. Адже свого часу практикувалась за кордоном і мала вагомий досвід. Старші колеги не приховували здивування її обізнаністю та рішучістю, бо коли інші жінки могли втратити свідомість лише від вигляду крові, то ця тендітна стеблиночка аж бриніла силою духу. Наступного разу доля звела їх у відрядженні, де обмінювалися досвідом із закордонними колегами. Як виявилося, мешкали в одному готелі, тож Ігор зважився запросити Олесю на каву. Відтоді й розпочався їхній стрімкий та бурхливий роман. Він, сивочолий статечний лікар, і вона, тендітна молода жінка, сповнена мрій та сподівань. Зустрічалися таємно і розбігались у різні боки. Олеся йшла додому в порожню квартиру, сповнену самотності, а Ігор Олексійович до дружини Раїси і двох уже дорослих дітей. Старша дочка, мабуть, про щось догадувалася, бо зиркала з-під лоба щоразу, як він приходив із побачення з коханою. А Раїса навіть нічого не запитувала. Вона взагалі мало цікавилась чоловіком, більше переймалася шопінгом та зустрічами з подругами. Певно, навіть припустити не могла, що Ігор може мати іншу жінку. Чоловіка мучила совість, бо не кожен може бути зрадником, але ж і відмовитись від кохання неможливо. Це як вирвати з грудей серце. Сьогодні вони знову зустрілися. Олеся була незвично задумлива. Він навіть спершу злякався, чи не захворіла. Вона усміхнулась, заперечливо хитнула головою і пригорнулась до його міцного плеча. «Коханий, у нас буде дитина», – тихенько сказала.
Ігор стрепенувся, вражено подивився на жінку, кілька секунд помовчав і раптом радісно розсміявся. Сонечко моє, дякую. Ця дитинка вирішила за нас усе, на що ми не могли ніяк наважитись. Сьогодні ж скажу дружині, що йду від неї, бо так далі не можна. Я кохаю тільки тебе, а діти. Ти ж їх так любиш. Вони вже виросли. Сподіваюся, що зрозуміють. Тепер треба думати про маля, яке лише починає жити в тебе під серцем. Він так сказав, аби її не тривожити своїми турботами. Знав, наскільки нелегко буде сказати дітям правду. Старша дочка точно ніколи йому не пробачить, має дуже складний характер, а молодша, хто зна. Вона його завжди поважала і любила, можливо, зрозуміє. Довга болісна розмова з родиною закінчилася скандалом. Раїса кричала, що знати більше його не хоче, називала зрадником і ловеласом, хоча ніколи досі Ігор не дозволяв собі інтрижок, доки не закохався в Олесю. Молодша дочка плакала, а старша з ненавистю дірявила його очима. Та все ж він зміг довести розмову до кінця, а тоді зібрав речі і пішов до Олесі. У її домі він завжди був бажаним. Ігор має чудову родину, люблячу дружину і синочка Богданчика. Щодня його проводжають і зустрічають радістю, увагою та любов'ю. Хіба ж не цього він завжди прагнув? Не про це мріяв. Діти від першого шлюбу поволі відтанули. Спершу став спілкуватися з молодшою донечкою, а згодом і старша потягнулася до батька. А колишня дружина недовго сумувала, бо, як виявилося, давно мала коханця, тож зійшлася із ним одразу після того, як Ігор вибрався. Життя іноді непередбачуване, може викидати такі колінця, що в голові запаморочиться. Проте головне знайти сили здолати всі труднощі, адже немає таких випробувань, які людина неспроможна здолати.